Всім привіт! Сьогодні дивимось другий епізод Nihon e Youkoso Elf-san. Ласкаво просимо до Японії, Ельф Сан. Ем, Перша серія була, в принципі, приємна на початку, але чим далі ми погружалися в сюжет і в саму концепцію, тим більше вона здавалася мені непроробленою або просто погано проробленою, особливо момент з тим, що він порунується в свої сни і, можна сказати, і <laughs> попадає, висикає уже з маличку, там років десяти, я не знаю скільки точно, йому вже скільки, двадцять чимось, двадцять п'ять, по-моєму, він казав. І жодного разу він не пробував там перенести предмет до себе обратно, коли просинається, або жодного разу в нього не виникала думка, ммм, щось, мій, мій світ уяви якийсь занадто реалістичний, у, дивно якось, і ніколи це не задумувалося, і тільки пройшло там, не знаю, років п'ятнадцять, років десять, і тільки тоді, коли ельфійку він переніс, він подумав, хм, невже це все насправді? Ну, коротше, я не знаю. Можливо, я занадто прискіпуюся, але просто мені перший епізод не зайшов, якщо чесно. Мені здається, сама концепція якось не пролила. Ну, я дам ще один епізод, то ще одну серію, подивимось цю. В принципі, не зайде, то не зайде. Але поки що, якщо чесно, не бачу, що ми будемо продовжувати, не побачимо по цій серії. А перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучно виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, мені буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися, просуватися Ютубом, і більше людей дізнається, що на українській теж є реакції. Ну і так будемо просувати канал разом. Один, два, три.
М. Як удобно розташувався хлопець, в принципі. Напевно, всі б так захотіли. Напевно, головна проблема була б завжди з вухами, як їх прикривати. А то постійно в шапці ходити, по-моєму, не дуже. Особливо знаючи, яке там літо в Японії із-за вологості. Страшне. М. Вообще, ще було зрозуміло по минулому епізоді, що буде ще якась дівчина. Цікаво, як вона перенесеться сюди. Я надіюсь, не буде зараз знову кринжових сцен, які були на початку. Взагалі дуже прикольна функція. М, А вона ж не може, напевно, прочитати, що там малюнок просто є.
А, по запаху, ну да. <laughs> Напевно, це найлегше. Ну, виглядає прикольно. В принципі, і реакція на це вже точно зрозуміла. Аж самому їсти захотілося. Вообще, якщо чесно, якщо без контексту взяти цю фразу, що він сказав, звучить не дуже. А якщо б не було іншого світу, то от без контексту <laughs> здається, що він каже просто про інші країни. М. Ну все, коротше, <laughs> закінчився ефект неочікуваності. Поки що. М, Тобто він експериментував з тим, що можна предмети брати туди. М. Коротше, це повноцінний ісекай, походу.
Щоб, <laughs> знаючи, що він з дитинства туди попадав, не знаю, по-моєму, якщо хтось і просив, то не дуже розумно було просити у дитини, так. М. Ну, коротше, там ще й двері, походу, закриті. Хоча, можливо, це пастка, і вона відкривається, то, можливо, вони вспи- встигнуть втекти. Ну, коротше, єдиний вихід, походу, поговорити з ним. <laughs> Якщо він настільки розумний, можливо, вміє розмовляти або хоча б розуміє мову. Бляха, я тільки що, походу, збагнув щось. Невже дівчина у опенінгу це дракон? Я тепер не здивуюся, якщо це правда, якщо чесно. Ще й вона фіолетова теж така, як дракон. Бляха, походу, все кліше буде, якщо це виявиться правда. Надіюсь, я помиляюсь, якщо чесно. Можна сказати, вона не зовсім прочувствувала, як спала на ньому, коли вони проснулися.
Вообще виглядає як сцена не для сну, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Блін, вообще проблема з цим аніме ще те, що головний герой виглядає не дуже доросло, якщо чесно. В принципі, надіти на нього форму і взагалі не відлічити від звичайного школьника. Вообще, якщо чесно, в такій ситуації, мені здається, вони, блін, не заснуть. Не знаю, якщо чесно. М? А чому вони під водою? Чи це просто так він переносився, якщо забув вже? Вообще виглядає небезпечно. Вообще здивований, що вони так просто говорять, ще й вголос. Угу. Вирішили все ж таки говорити. Чи увінчаються переговори успіхом, чи ні? М. А, ну да, ми ж пам'ятаємо, що він говорить. Тобто з всіма створіннями може говорити. Автоматичний перекладач, можна сказати. М. А. Коротше. Дракон полюбляє випити, я так розумію. Я так і знав, що це дівчина. Ну, блін, ну це було очевидно, що дракон дівчина, вона ж яйця несе, але. Цікаво, це вона була в опеню чи ні?
М, Там проходи є цікаві. Ну, вже, по-моєму, це має бути очевидно. М. Я так розумію, Бенто. Ну да, по-любому, дівчина зараз перетвориться на то. З одного боку, в принципі, все це обставлено нормально. Не супер кринжово поки що, але саме це кліше. Ну, хоч не гола була, як та Альфія, яка коли перенеслася. Ну, дизайн в неї прикольний. Особливо порівнюючи з головним героєм. Конфіскація, короче. М. Короче, нормально. Короче, цундере у нас получилося.
А вже мене, мене дивує, що він так, е, знаєте, дивується, навіть якщо він су- не супер типу кухар, якщо завжди порівнювати їжу світів типу стародавня Японія чи щось типу того, того як часто в історіях е, люблять на манер середньовічної Європи робити світи інші. Їжа завжди буде набагато якісніша просто із сучасності. Я не знаю, як він до цього не догадався. <laughs> Як вже виглядає як п'яниця старикан. <laughs> Нормально. По-любому якийсь магічний. М.
Коротше, взагалі, якщо він може переносити гроші. Хоча, блін, якщо вони там в виді золота, це буде дуже тяжко провернути все це. Ну, але в цьому світі він може бути багатієм, якщо буде переносити бенто з свого світу. І брати оці всякі штуки від дракона. М, ну да, це теж проблема. Як можна, з- як сказати, завжди обміняти їх на їжу <laughs> знову. Ельфійка, по-моєму, подумала не, що, про щось не про те. Взагалі, після того, як вона побувала в Японії, по-любому захоче перенестися. Угу. <laughs> В принципі, тоді б сюжет не працював, якби цього не було.
А взагалі, напевно, по цьому ендінгу можна було б зразу здогадатися, що той дракон — ця дівчина. Бачите той хвост, який був по ендінгу. Ну, і, якщо чесно, чомусь в мене було більше очікувань від цього шоу. Але поки що за дві серії виглядає як, можна сказати, стандартний ісекай, який намагається бути чимось іншим. Або усидіти на двох стульях, можна сказати. І мені здається, краще б вони вибрали щось одне. Або це було якесь, не знаю, просто чистий ісекай, або фентезі вже краще. Він просто був, наприклад, з якоїсь іншої країни, там, фентезі, тому, може, в нього їжа була краще, не знаю. Або навпаки, не було фентезійного світу, або просто він пригласив, типу, до себе, як я в першій серії казав, просто іностранку якусь. В принципі, сюжет, по-моєму, так само би писався. Що ж, закінчилась у нас друга серія Ельфійки. В принципі, якщо чесно, друга серія все ж таки, можна сказати, трохи легше дивилась, чим перша, і кринжу не так було багато. Хоча те, що дракон, як завжди, по всім стандартним кліше ісекаю виявився дівчиною з опенінгу. В принципі, одне, те, що дракон дівчина, це, в принципі, було очевидно, бо вона ж яйця відкладає. Але те, що вона перетвориться і вийде просто стандартне кліше, я так розумію, вона теж буде переноситись з ним сюди. І, можливо, буде гарем такий в нього. Це прям супер кліше ісекаю. Якщо чесно. По опенінгу вже було зрозуміло, що в нього буде тут ще одна дівчина, але не знаю, чомусь я більше думав про це шоу. Ну і все ж таки, хоч друга серія виявилась трохи більш е- кращою, ніж перша, але все одно в сюжетному плані мене не переконало дивитися далі, на жаль. Хоч трохи закинули чогось цікавого, і, в принципі, герой непогано розібрався з драконом. Ну і дизайн дракона, і взагалі дизайн дракона в, це, в людській формі, в принципі, мені зайшов, хоча виявилося вона по характеру цундера, а, яка падка на їжу і на випивку. В принципі, миленько виглядало. Але дизайн головного героя і головної героїні мені не дуже заходить. Не знаю, оці ото, оце волосся її отут, яке торчить так по-дивному, не знаю. З одного боку, це придає, можна сказати, унікальності дизайну персонажа, а з іншого боку, не знаю, якось по-дивному на мене дивиться. А от проблема дизайну головного героя в тому, що він і в Японії, типу, він має виглядати як двадцятип'ятирічний чоловік, і виглядає все рівно як малий.
Ну, це просто проблема, напевно, мальовки, але ще до цього ще вбивається проблема того, що коли він переноситься в інший світ, він, типу, тут молодший, але головний герой, по-моєму, майже не змінюється. І тому, коли переноситься він обратно в Японію, ти просто запам'ятовуєш його в цій формі і якось переносиш на ту, і вона теж виглядає як малою. Тому все це просто в кінці кінців як виглядає стандартний ісекай, я не знаю. Можливо, це вже із-за того, що я просто супер багато ісекаїв подивився, і навіть деякі все рівно мені заходять, але це не цей випадок, не знаю. Можливо, я занадто багато прискипуюсь, і якби, наприклад, це шоу виходило в якомусь іншому сезоні, мені воно б зайшло більше. Але тут я просто, не знаю, жоден з поворотів сюжету мене не вражає і не зацікавлює, я не знаю. Хоча, хоча сама концепція, напевно, була б цікава. Можливо, якби трохи краще прописали головного героя, мені б більше зайшло. А так, на цьому, на жаль, будемо закінчувати. Ну, єдине, що все ж таки дизайн мені її зайшов. Хоч по характеру стандартна цундере. Ну, в принципі, все рівно мило виглядало. Ми, милі були її реакції. А... Що ж, якщо хочете дивитися інші мої реакції на інші шоу, то підписуйтесь, поставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Ну, але, на жаль, з цим шоу ми закінчуємо, далі дивитися не будемо. Ну і обов'язково підтримуйте армію. До побачення.